По лугу босими ногами мурняв, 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 мурняв.
Ай! То це найкраще місце на землі?
Зараз побачиш.
Мняу! Привіт, бабачику!
І здорово, днівані, гуляку.
Ну що, покажеш? Бо не вірить.
Поїхали.
Бабаки живуть тут мільйони років. Вони вважаються вартовими луганських степів. Так, бабачику?
Так, то слухай. Колись давно тут було величезне море. І коли воно пішло, залишило по собі крейдяні гори і розкішні родючі луги. Рясні і дуже смачні трави приваблювали сюди багатьох різних тварин. Деяких вже немає, а деякі залишилися до наших днів. Дуже гарні були тут місця, але відкриті. І люди, які приходили сюди, довго не наважувалися ставити тут свої домівки. А бабакам як добре жилось. Але що це? Стали ці місця перехрестям, яке з'єднало усі чотири кінці світу. І проходили тут і військові шляхи, і торгівельні. Але спокою і розквіту степам це аж ніяк не приносило.
Допоки не з'явилася тут людина, яка вирішила залишитися тут. І стала тут область Луганська на честь міста Луганськ, яке назвали так на честь річки Лугань. А чого річку так назвали, вже ніхто не пам'ятає. Ну що, поїхали далі?
Ні, я тут залишаюсь. Цим воронцям мільйони років. Я теж хочу жити мільйони років.
Мняу, повітря тут цілюще. Жити хочеться.